Всім привіт! Ну що, в нас сьогодні на огляді і тесті будуть ось такі акумулятори N M C це L G Chem на п'ять тисяч міліампер. Це є нові акумулятори, не вживані, так що проведемо сьогодні тест, скільки вони видадуть, заміряємо внутрішній опір. Звичайно, розкажу вам їх характеристики і де їх застосовувати. Так що буде цікаве відео, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до огляду та тесту. Так, з самого початку давайте я вам покажу габарити цих акумуляторів, заміряємо товщину, висоту, ширину і також їх зважимо. Погнали! Так, товщина цих акумуляторів, ну вони, дивіться, дуже тонесенькі. Е, яка їх товщина? чотири і шість міліметра, навіть не пів сантиметра. Так, давайте ще лінійкою заміряємо. Так, це в нас довжина, і це в нас виходить вісімнадцять сантиметрів, і довжина разом з контактами приблизно двадцять один сантиметр. І ширина їхня в нас виходить одинадцять сантиметрів. Давайте також ми їх зважимо, поставимо ось таку маленьку вагу, вони сюди помістяться, в принципі, і ми будемо бачити їхню вагу. Рівно сто п'ятдесят грам, як ви бачите на цій вазі. Добре, знімаємо і розкажу вам їх характеристики. Так, що по характеристиках? Е, номіналка це три і сім вольта, максимальний заряд чотири і два вольта, мінімальний розряд три вольта. Що на рахунок заряду та розряду цих акумуляторів? Я по інтернету по них даташиту не знайшов, ніякої інформації, до речі, я не знайшов. На мою думку, цей акумулятор спокійно можна заряджати з силою струму десять ампер. Ну і розряджати цей акумулятор, я думаю, спокійно можна до двадцяти ампер без проблем, бо це N M C акумулятори і вони для цього зроблені такі, щоб високими струмами їх заряджати і розряджати, вони це все діло витримують. Добре, давайте ми перейдемо до заміру внутрішнього опіру цього акумулятора. Повторююсь, ці пластини в нас йдуть повністю нові. Дивіться, вони такі тоненькі, що я їх підняти не можу. Дивіться. Самі контакти чистенькі, не зварені, ніякої ні зварки, ні пайки нема. Тут також. Оце в нас плюсовий. Як розрізнити плюсовий і мінусовий контакт? Плюсовий контакт в нас йде повністю алюмінієвий, а мінусовий в нас йде мідний. Я думаю, вам буде добре видно, оце в нас мінус. Добре, давайте ми заміряємо внутрішній опір. Мені дуже цікаво. До речі, я не міряв внутрішнього опіру, я не знаю, який тут внутрішній опір. Давайте ми приставимо на пластини і заміряємо. Так, плюс-мінус нуль вісімдесят чотири, нуль вісімдесят п'ять внутрішній опір. чотири і два вольта, акумулятор у нас повністю заряджений. Ну, як ви бачите, внутрішній опір у нас в нормі, не є високий, це є нові пластини. Давайте я цей акумулятор під'єднаю до електронного навантаження, накрутимо десять ампер і провіримо ємність цього акумулятора. Має бути п'ять тисяч міліампер. Погнали! Так, ну що, акумулятор я підключив. В нас на електронному навантаженні показує чотири і два вольта. Нижній поріг я поставив три вольта. І струм розряду я поставив десять ампер. Нажимаємо старт.
Старт. Так, навантаження працює, у нас на навантаженні чотири вольта показує. Давайте ми заміряємо, скільки там реально є. чотири сто дев'яносто п'ять вольта. Цей акумулятор навіть не чує десять ампер. Я думаю, двадцять-двадцять п'ять ампер до тридцяти ампер можна спокійно розряджати такий акумулятор без проблем. Дивіться, чотириста вісімдесят п'ять. десять ампер це є голос скотчу, сто відсотків. Давайте ми поставимо п'ятнадцять ампер, так буде цікавіше. Так, тут поставимо п'ятнадцять ампер. Ось так. п'ятнадцять ампер. А ну що в нас по вольтажу? чотири сто сорок чотири вольта. Супер! Знімається з акумулятора у нас п'ятдесят вісім ватт. Добре, залишаю я це все діло, нехай воно рахує. Так, ну що, тест пройшов. Як вам результат? Дивіться сюди. Видав він вісімнадцять і три ватт годин, п'ять тисяч двісті шістдесят один міліампер годин. І по часу в нас пройшло двадцять одна хвилина двадцять сім секунд. Як ви бачите, цей акумулятор видав більше заявленого, що дуже класно. Так, ну що тут додати? Ви самі все бачите. Акумулятор реально дуже класний, це є новий акумулятор, не вживаний. Можна застосовувати його будь-де, в будь-яких збірках, електротранспорт, Д Б Ж, павербанки. Як то кажуть, що душа забажає, з цього можна зробити без проблем. Головне, я все вам нагадую, дотримуйтесь техніки безпеки і все правильно робіть. Такий акумулятор можна придбати на сайті akkb крапка ком крапка ю а, посилання залишу в описі під відео. І, до речі, ціна такого акумулятора сто п'ятдесят гривень. А на цьому все. Всім дякую за увагу. Пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І всім до наступних відео.